Сашко Струк, скажи мені на камеру, як ти ставишся до табору? До табору?
Як казав Юрій Ковальчук, без компромісів.
Да, а до джихаду? До джихаду як ти ставишся?
Без пощади.
Та, не знаю, що таке за слово, да?
Да.
Хто хоче показати, як ставишся до джихаду? Юрко побіг показувати.
Я хочу показати, як ставлюсь до джихаду.
Негативно.
Джихад — це погана штука, ніколи не робіть його, особливо в себе вдома.
Угу.
Да.
Да.
Точно.
Так, хлопці, як вам табір?
Блін, ну я гарячу воду.
Нормально. Я бачу, вас тут годують з якихось таких корит.
Яке корито?
Ігор, скажи, що це за корито?
Корито Універсал 2009.
Та сам робив?
Орегон 8. Так, моя особиста модель, унікальна.
Унікальна. Що ти мав на увазі під словом унікальна?
Можна пити.
Її можна як шолом носити.
Вона одиночна. Тільки одна. В комплект дається також ложка.
Одиночна, так, для одного. А як же сімейне життя на хлопчачому таборі, якщо одиночна тарілка?
А в нього є Віка Сколок!
<laughs> Юрко, як тобі табір?
Нормально.
Добре. Олег, Бончужний, скажи, з погляду Бончужна, як тобі табір?
Нормально.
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 Та не хекай мені. Давай, кажи, як тобі табір?
Краще за всі інші.
Перший табір, кажеш?
Ні, четвертий, але краще за інші.
Ясно, добре.
Сашко, зніми короночку. Бунчужно, давай.
Давай. Давай, Сашко, як ти заробляєш?
О, давай.
Давай, швиденько, як ти заробляєш? Це людина, з допомогою якого відбувся пластовий табір. Покажи, як ти заробляв гроші на наш пластовий табір. Давай, я тобі дам кепочку. Давай, камера скоро сідає. Давай.
Ходив по кімнатах.
Ні, Саня, та не розказуй, як мобіли крав, давай.
Давай, давай.
Та в гуртожитку багато кімнат, картоплі ще більше.
Давай. Давай, давай, пасажи.
Давай, Саша, короночку.
Давай, давай, кажи, давай, кажи.
Та?
Так.
Пасажир?
Все, спасибо, Саня.
Да.
Ярик Колковський.
Що?
Що, як табір, Ярик?
Нормально?
Нормально, нормально. Да, краще, погано. Добре. Хлопці, як табори вам?
О!
Нормально, нормально.
Нормально.
Давай, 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 блядь, його бел.
Прикинь, ти його вбив!
Добре, добре, я робив. Табір, тут ми живемо. Щогла. Брама.
Що там, брам.
Ще отам вони живуть.
Не там. Не там, отам вони живуть. Сашко, отам вони живуть, отам вони.
Так. Оце там показують батькам, як живуть учасники. А насправді учасники живуть отут. На цій норі. Норі вони тут живуть.
Так. Нура, нура, хто тут є? Поверніться голову. Як вам тут нормально, хлопці, в норі? В норі? Нормально.
Тепло не помикає.
Нормально.
Обігрівом, якщо гороху не їсти.
Да.
Так. Все добре.